Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам покажу і ми разом протестуємо цей відштовхувач від вологи та води для взуття. Такий спрей зараз дуже актуальний, так як в нас дуже багато вологи на вулиці, і щоб вона відштовхувалась від вашого взуття, рекомендую цей засіб. Надійно захищає ваші кросівки, кеди і будь-яке інше взуття від впливу води та пилу. Він добре проникає всередину матеріалу, і препарат створює тонку захисну плівку, що не дозволяє забруднити або намочити взуття і при цьому не блокує вологу всередині взуття. Використовувати цей засіб дуже легко. Перед тим, як його використати, добре потрусіть балон. Потім добре очистіть своє взуття. І беремо струшений вже балон, відкриваємо, і в нас є ось такий аерозоль. І на відстані 25 см треба його розпилити. І перед тим, як використовувати засіб, рекомендую щось під низ покласти, щоб не запачкати поверхню. І, до речі, невід'ємним плюсом цього засобу є те, що спрей безбарвний і підходить абсолютно для всіх типів шкіри та тканини. Тому давайте його наносити. Трошки потрусили балон і на відстані починаємо його розпиляти. Так. І цей спрей рекомендую виробник використовувати в сонячні дні для того, щоб ваше взуття більш швидко вже висохло. І цей спрей ви можете використовувати навіть вдома, тому що він має приємний аромат, він не їдкий, пахне дуже приємно, тому можете вдома не перейматися за їдкий запах і використовувати його сміливо. Тому давайте залишимо трошки висохнути наше взуття і подивимося, як воно буде відштовхувати вологу. Так, наш засіб вже трошки підсох, тому давайте спробуємо провести експеримент. Нальємо трошки водички на взуття і перевіримо, буде відштовхувати чи ні. Дивіться, як ви бачите, водичка в нас відштовхується. Можемо нанести трошечки більше води. Ви побачили, як ідеально працює цей засіб, тому переходьте на сайт і скоріш замовляйте.